Це мій позивний. Babooshka, бабушка, да. Цей позивний, <laughs> да, по-перше, да, він на, на честь моєї бабці Іскри Семенівни Чумак, полковника Збройних сил України, двічі кавалера ордена Богдана Хмельницького. От, чудова людина, яка, на жаль, нас вже покинула, але прожила довге життя, допомагаючи людям, і вона була дуже крутою людиною все життя. Ось, вона з шести років залишилась сиротою, вбили її батьків. Вона, будучи репресованою, народила мої, мою мати в сталінській в'язниці. Ось, тобто я так, дитина репресованих з усіх боків. Теж є такі ще одна галочка з приводу того, чому я не хочу Росію і чому я не хочу Радянський Союз. Бо це укладочний каток, який переїжджає просто і людей. От. А бабушка була крута, а ще вона була поваром-технологом крутим. І в Сімферополі завідувала, була директором ресторану «Огоньок», який снабжав облисполком якраз, облвиконком кримський. І вона навчила мене готувати, і от просто в армії бабушка – це факт, тому що я, це от волонтерська жилка, тобто треба, щоб всі були нагодовані в шапці. Це моє. Я душу своїх побратимів заботою, турботою, любов'ю.